У соцмережах справжній вибух. Зеленський розбазарює народні багатства. Україну обдирають як липку. Трамп відкрито сказав, що США забирають наші ресурси. Люди масово обурюються. Ми воюємо, а вони вже дерибанять нашу землю. Ну і загалом картинка малюється ось така. Зеленський, як барига, віддав американцям Донбас на розграбування. І тепер українці залишаться без своїх ресурсів. Але давайте подивимось ось на все це не через емоції, а через факти. Чи справді Україна щось віддає? Чи можемо ми самі видобувати ці метали? І головне, а що з цього отримають українці, особливо ті, хто втік із Донбасу, хто по суті втратив все? Бо, як завжди, є один нюанс. Зараз ці території під окупацією, і що там робить Росія, ніхто не контролює. Тому давайте з вами розберемося, що реально відбувається і чи є тут щось хороше для України, а особливо для українських біженців з окупованих та прифронтових територій, та й взагалі для всіх біженців з України і для взагалі українців. І перше питання, котре ніхто чомусь не задає: а чому Україна раніше не видобувала ось ці рідкоземельні метали? Тому що ось ці рідкоземельні метали на Донбасі – це багатство, яким ніхто не користувався. І основна причина, чому це так відбувалося, тому що не було технічної можливості та брак інвестицій був. Видобуток дуже дорогий і складний. Без міжнародних компаній це просто неможливо. Отже, що зміниться, якщо американські інвестиції реально прийдуть у цей регіон? Перш ніж почнеться видобуток, будуть вкладені мільярди у відновлення Донбасу. І мова йде не просто про латання доріг чи ремонт старих будівель. Без інвестицій, якщо західні гроші сюди не зайдуть, Донбас або залишать у напівзруйнованому стані, або будуть якось повільно відновлювати на бюджетні кошти, яких завжди не вистачає. Тобто повертатись біженцям з окупованих територій буде нікуди. А от з цими інвестиціями замість старих радянських міст будуть будувати нові сучасні міста, які спроєктують уже за світовими сучасними стандартами. Ці всі маленькі містечка на Донбасі зазвичай були прив'язані до якогось великого підприємства. Так само і буде відбуватися і в цей час. Нова Мар'їнка, нове Курахове, новий Бахмут – міста, створені з нуля із сучасною інфраструктурою, логістикою, розраховані під індустріальний розвиток. Будуть побудовані заводи, виробництва, дороги, логістичні центри. Це тисячі нових робочих місць. А кому потрібні всі ці нові робочі місця? Не нам, не українцям, не більшості біженців у Європі, які втратили все на цій війні. Це стабільно високооплачувані робочі місця, а значить, для тисяч біженців повернення в Україну стане не просто емоційним рішенням, а раціональним вибором. І це працюватиме у 100 раз краще, ніж 100 міністерств єдності або повернення. Багато хто виїхав через війну, але ще більше людей виїхало через відсутність нормальної роботи. Ці інвестиції можуть це змінити. Україна не просто віддає якісь там надра. Важливо зрозуміти, що рідкоземельні метали – це не золото, яке можна просто викопати і продати. Основна частина їхньої вартості – це саме процес видобутку і переробки. На видобутку, обробці, логістиці, транспортуванні будуть працювати українці, а отже, більшість грошей залишиться в Україні. Якщо ці метали просто лежать у землі, вони нічого не приносять. Якщо ж вони видобуваються, вони створюють величезний економічний рух. Тож, що насправді означає прихід американських компаній у цей регіон? По-перше, це військова безпека. Це означає, що США будуть мати прямий фінансовий інтерес у безпеці Донбасу. Ніхто не буде вкладати мільярди в регіон, який може завтра захопити Росія. Це означає реальні міжнародні гарантії безпеки та політична стабільність. Якщо тут працюють великі міжнародні компанії, це буде запобіжником для будь-яких сепаратистських настроїв. Тут будуть заробляти тисячі людей, які будуть зацікавлені у мирній, стабільній та європейській Україні. США просто так не дадуть грошей, а це означає, що вони будуть вимагати прозорих судів, реформування правоохоронної системи, антикорупційних механізмів. Це пришвидшить євроінтеграцію України. Усі ці західні інвестиції – це ще й величезний важіль впливу на українську владу. США та ЄС будуть змушувати Київ проводити реформи, щоб їхні гроші не розкрадалися. І в них тепер будуть не тільки інструменти вимог іззовні, як це раніше було, зробіть те, тоді дамо там грошей. В нинішній ситуації будуть також внутрішні рычаги впливу та лобі у Верховній Раді і важлива частина електорату, що також найголовніше. Це є ще один неочевидний момент ось цього всього процесу. Приїзд проєвропейських спеціалістів та робітників. Раніше ж Донбас голосував за проросійські партії зазвичай. З новими інвестиціями сюди приїдуть підприємці, інженери, робітники, які будуть заробляти і будувати своє майбутнє в Україні. Повернуться мільйони біженців з Європи і привезуть багато культурних європейських надбань також. Це може означати повне переформатування політичних настроїв у регіоні. Донбас політично стане західніше Львова. В мене безліч претензій до влади Зеленського, але ось цей раз якраз скоріше виключення із правила поганих рішень. На мою особисту заангажовану та необ'єктивну думку, Зеленський не продав надра, а зробив так, щоб вони працювали на Україну.
Не забувайте, ми зараз, по-перше, можемо втратити країну. По-друге, більшість родовищ знаходиться на окупованій території, яку без американської допомоги нам просто не повернути. Трампу також потрібен вигідний аргумент для власних виборців, чому вони допомагають Україні. І тепер допомога Україні виглядає як бізнес-інвестиція, а не просто благодійність. Тепер є чіткий мотив схилити Росію залишити Донбас. Інвестиції США в інфраструктуру дорівнюють гарантії безпеки для України, бо США будуть захищати свої вкладені гроші. Це не втрата, а шанс і нові можливості. Як ми казали раніше з вами, метали і так зараз на окупованих територіях. А якщо ми їх і повернемо, то ці землі їх потрібно буде розвивати якось. І краще це буде велика міжнародна програма, там американська чи будь-яка, до якої прикута увага всього світу і України також. І справжні інвестиції також прийдуть в Україну, ніж отам по-тихому, отам усякі Ахметови, Льовочкіни та Бойки це все діло просто вкрадуть без жодних інвестицій. США вкладають гроші, беруть на себе ризики, а Україна отримає модернізацію регіону. Тут просто треба аплодувати. Зеленський продав США невпійманого журавля в небі в обмін на цілком реальну військову допомогу та шанс на швидке відновлення регіону. На мою думку, це не просто інвестиції, це шанс для Донбасу повернути собі життя, яке було раніше, повернути собі славу краю важкої, але великої і дорогої роботи, повернути собі репутацію регіону, куди їдуть на заробітки, а не звідки тікають від війни, повернути собі статус території можливостей, де існують соціальні ліфти, де талановиті люди можуть будувати своє майбутнє. Якщо таких інвестицій не буде, Донбас може ще довгі десятиліття залишатися територією руїн. Так, його поступово відбудують, але повільно на бюджетні гроші, яких ніколи не вистачає, ще й, знаєте, як розкрадається все часто. А тут з'явиться унікальний шанс не просто відновити Донбас, а створити новий, сучасний, сильний та конкурентний Донбас. Нові міста, нові дороги, нова економіка – це шанс для повернення сотень тисяч українців додому. Донбас завжди був серцем промислової України і, можливо, саме зараз він отримає можливість знову стати краєм великої роботи та великих можливостей. До завтра!